Персональне середовище. Максим Олексієнко підійшов. Значить, що нам дає персональне навчальне середовище? Ну, що таке взагалі персональне навчальне середовище? Це якийсь набір інструментів, сервісів, які ми використовуємо для того, щоб досягнути якихось власних освітніх цілей. Це можуть бути там підручники, довідники, художня література, якесь комп'ютерне програмне забезпечення, це можуть бути онлайн-курси, якісь семінари, все, що вам забезпечує досягнення якихось освітніх цілей. Це ваше персональне навчальне середовище. Це може бути мережні ресурси, пошукові системи, електронна пошта, соціальна мережа, дистанційні курси, освітні портали, сервіси Web 2.0, форуми, служби інтерактивного спілкування і так далі. Значить, зараз дуже часто для організації свого персонального навчального середовища люди використовують хмарні технології. Ну, з англійської Cloud Technology, інформаційно-комунікаційні технології, що передбачають віддалене опрацювання та зберігання даних. Тобто, що означає віддалене опрацювання та зберігання даних?
Надо
Що ваші дані будуть зберігатися не на вашому комп'ютері, на якомусь віддаленому комп'ютері, до якого ви можете мати доступ в будь-який момент часу при наявності мережі інтернет. Хмарні технології надають можливості споживачам використовувати програми без установлення їх на свої локальні комп'ютери, тому що в хмарних середовищах, як правило, є вже своє програмне забезпечення і тому вам не треба його встановлювати. Також хмарні технології забезпечують збереження та доступ до особистих файлів з будь-якого комп'ютера. Ну, тільки потрібно мати якесь підключення до інтернету. Ну, звичайно, підключення інтернету має мати хорошу якість. І надає можливість зберігати посилання на потрібні ресурси і не скачати їх на свої комп'ютери. Тобто, фактично, хмарні технології, вони надають вам доступ до якогось місця, де ви можете зберігати свої файли. От, і також надають програмне забезпечення для опрацювання цих файлів. Так. Значить, використовувати хмарні технології можна не тільки на комп'ютері, а можна на будь-якому пристрої, який виконує функції комп'ютера. Це може бути ноутбук, планшет, нетбук, смартфон. Будь-яким пристроєм ви можете використовувати хмарні технології. Це також переваги хмарних технологій. Також хмарні сервіси, вони не прив'язані до якоїсь операційної системи.
Оскільки в будь-якій операційній системі є браузер, а для того, щоб зайти, використовувати хмарні технології, достатньо мати в себе на комп'ютері браузер, то будь-яка операційна система, вона може підтримувати хмарні сервіси. І Linux, і Windows, і Android, і iOS, і macOS, і так далі. Значить, хмарні технології забезпечать мобільність користувача без прив'язки до конкретного місця його знаходження, тобто до конкретного комп'ютера. Надають можливість мати постійний доступ до своїх ресурсів через інтернет, економити кошти на обслуговування мережі і комп'ютерного обладнання на придбанні програмного забезпечення. Які недоліки використання хмарних сервісів? Потрібна хороша якість каналу, тобто інтернет-зв'язок має бути якісний. Ризики технічних збоїв. Ну, як правило, хмарні технології, вони надаються певними компаніями. І ваші дані будуть зберігатися на якомусь сервері. Уявимо, що цей сервер пошкодиться, і внаслідок цього, наприклад, ваша інформація буде втрачена або якісь будуть технічні збої, і ви деякий час до своєї інформації не будете мати доступ. Також є небезпека порушення конфіденційності даних, оскільки ваші дані зберігаються на сервері чужої компанії, то якби є небезпека того, що ця компанія буде мати доступ до ваших конфіденційних даних. Ну, крім того, компанію також можуть зламати, от сервер, наприклад, і також отримати доступ до ваших конфіденційних даних. Ну і інші правові питання. Так. Значить, ось відомі компанії, які надають послуги хмарних сервісів. Це Google, один із найпопулярніших хмарних сервісів від компанії Google, Microsoft, Amazon, The Rackspace, Joyent, GoGrid, Terremark, Service, Verizon, New Servers і так далі. Це все компанії, які надають хмарні сервіси. Є також російські компанії, я про них не буду говорити. А ось зарубіжні компанії, які ви бачите на екрані, вони надають доступ до сервісних технологій. Сьогодні найбільш популярними є хмарні сервіси від Google Suite, від компанії Google і Office 365. І зараз секундочку. Та що таке?
Ага, ну хорошо. Пропустити. Так, ну і Office 365 від компанії Microsoft. Це одні з найпопулярніших онлайн-сервісів. Ну, поговоримо про хмарні сервіси Google. Хмарні сервіси Google дають доступ до багатьох додатків. І ось ми проглянемо, які додатки ви можете використовувати, використовуючи хмарні сервіси Google. Це додаток Gmail, це поштова служба, Google Диск. Це саме місце, де ви зможете зберігати, це саме програмне забезпечення, яке дозволить вам зберігати свої файли. Google Документи – це онлайн-текстовий процесор, ви можете створити документи в ньому. Google Таблиці – це онлайн-табличний процесор типу Excel. Тобто Google Документи – це типу Microsoft Word, а Google Таблиці – це типу Microsoft Excel. Так. Далі редактор презентації, Google Презентації – це типу Google, це типу Microsoft PowerPoint програма. Редактор Google форм Google Form. Ви тут можете створити свої власні тести в Google формах. До речі, я багато тестів, які ви проходили в Classroom, створював саме в Google формах. Так, далі Google малюнки – це векторний графічний редактор. Ми з вами в 6 класі вивчали CorelDRAW. От Google малюнки – це саме така програма, схожа до CorelDRAW. Редактор фотографій Google Фото, відеоконференція Hangouts, сервіс для розміщення відео YouTube, саме від компанії Google. Якщо у вас є поштова скринька в Gmail, у вас фактично створений YouTube канал свій власний. Пошукова служба Google Пошук, Google Перекладач, Google Календар, Google Сайти, Блогер, Google Plus – це соціальна мережа, карти Google. Це все ви можете мати доступ до цих всіх додатків, якщо ви зареєстровані в поштовій скриньці, якщо ви маєте поштову скриньку на сервісі Gmail, то ви маєте доступ до цих всіх додатків. Тобто для того, щоб мати доступ до цих додатків, потрібно мати свій обліковий запис, а фактично потрібно мати...
Добрий ранок.
Добранок, сідайте, включайте комп'ютер. Що-що? Вони онлайн підключилися. Сідайте, включайте комп'ютер. Потрібно мати свою поштову скриньку на поштовому сервері Gmail, тоді будете мати доступ до цих всіх додатків. Значить, Google Диск, ми сьогодні поговоримо саме про Google Диск. Це хмарне сховище даних, де користувач може зберігати свої файли та надавати доступ до цих файлів іншим користувачам в інтернеті. Цей доступ може бути наданий за допомогою посилання. Ви даєте посилання на свій файл, і до нього будуть мати доступ всі користувачі, які мають це посилання, або ви можете надати доступ окремим користувачам через поштову скриньку.
Ви можете там зберігати свої текстові документи, фотографії, музику, відео та інші файли. Тобто, бачите, ви можете збирати файли 30 різних типів в Google диску. Так, значить, за умовчанням компанія Google вам надає на Google диску 15 ГБ вільного місця, тобто фактично у вас в інтернеті є жорсткий диск на 15 ГБ. От, але ви можете збільшити це місце, але за це потрібно в рік платити певну суму коштів. Зараз я дівчатам теж розширю екран. Секундочку.
Якщо я не назад, що я
Тобто можна збільшити об'єм Google диску, але тоді прийдеться заплатити якусь суму коштів за це. От, чим більше ви місця хочете на Google диску, тим більше потрібно заплатити гроші. Так. Значить, для того, щоб зайти на Google диск, ми заходимо в браузер Google Chrome.
Там ще.
Звичайно, ми маємо зайти в свій аккаунт. У мене ось тут зайдено в аккаунт. Да? Якщо ви не зайшли в аккаунт, то треба зайти в Gmail і зайти під своїм аккаунтом в Gmail. Тоді ви будете в аккаунті Google. Я зараз в своєму аккаунті, тому я не буду виходити з нього, не буду показувати, як в нього заходити. Я думаю, ви знаєте, як заходити в аккаунт Google. Далі ви берете додатки Google і вибираєте диск. Ось тут. І ви перейдете в Google Диск. Ось ви можете побачити вже мій Google Диск. Як бачите, тут у мене є багато збережених файлів. Це не всі файли, вони ще підгружаються. От в мене є тут папочки, ось, які я створив для того, щоб зберігати якісь матеріали до уроків і взагалі власні файли. Ну, є велика кількість файлів, які я тут зберігаю і можу мати до них доступ. От. Тут є всі ваші форми, які я вам розмістив в Google формах. І до них теж можу мати доступ, переглядати ваші оцінки. Так. Тобто, таким чином можете зайти в Google Диск. Ще раз покажу. Ви нажимаєте додатки Google. Ось тут значок додатки Google і вибираєте. Зараз, секундочку, підвис трошки комп'ютер. І вибираєте диск. І це буде ваш хмарний диск. Зараз, секундочку, я позакриваю додатки, тому що в мене трошки висне.
Хорошо, йдемо далі. Так. Ну, який вигляд має додаток диск? Зверху у нас є поле пошуку. В цьому полі ви можете вводити назву файлика, який ви хочете знайти, або назву папки. Далі є кнопка «Створити», яка дозволяє створити нову папку або створити новий файл. Зараз я покажу, як це робиться. Далі є певні категорії папок. Мій диск – це повністю ваш диск, комп'ютери. Я так зрозумів. Це комп'ютери, на яких встановлене програмне забезпечення Google Диск. Є така програма, у мене таких комп'ютерів немає. Так, відкриті для мене це файли, які мені відкрили, файли, на які мені надали доступ інші користувачі в інтернеті. Це, бачите, там підручники різні, там файлики, які ви робили, здавали мені домашні завдання, вони отут мені показують, які файли мені відкриті для доступу. От я можу подивитися, до яких файлів чужих я можу мати доступ. От тут є фотографії різні і так далі. От. Це називається відкриті для мене, це інші користувачі мені надали доступ до цих файлів. Так, останні. Це останні файли, з якими ви працювали. Із зірочкою ви можете будь-який файл відмітити як із зірочкою, тоді він буде в папочці із зірочкою. Як це зробити? Ви нажимаєте, наприклад, праву кнопочку миші на папочки і позначаєте її із зірочкою. Тоді вона потрапляє в категорію із зірочкою, важливу категорію. Да? Ну і кошик, тут відображаються ті файли, які ви видаляли. Файли в кошику зберігаються протягом 30 днів, далі вони видаляються. Так, з категоріями розібрались. Далі всередині ось тут ми бачимо вміст Google диску. Так, і тут можна відкрити додаткову панель, яка називається інформаційна панель. Нажимаєте, у вас з'являється інформаційна панель. На ній щось з'являється, коли ви щось виділяєте. Так. Зараз якийсь візьмемо файлик, наприклад, ось цей. І тут показується, який тип це файлу, який розмір, де воно розташовується, хто власник, коли оновлено, коли відкрито, коли створено. Можна додати опис до цього файлика.
Так. Ну і показано, які дії яким були створені протягом всього редагування файлу. От, немає даних про дії до 17 жовтня. Тобто 17 жовтня щось тобто я робив там якусь формочку. Тобто оця інформаційна панель показує, що ви можете, якусь інформацію про ваш файл, який ви виділили. Далі, якщо ви виділяєте якийсь об'єкт, тут з'являються додаткові кнопочки, які дозволяють з цим об'єктом щось виконувати. Наприклад, я візьму папку. От я можу папку вилучити, можу з нею поділитися, можу отримати посилання на цю папку. Так, і можна поміняти, тут є кнопочка, яка дозволяє поміняти вигляд вашого Google диску із такого у вигляді сітки у вигляд списку. Мені, наприклад, список більше подобається, тому що якби Google диск тоді менше зависає і ним легше користуватися. Ось, це по зовнішньому вигляду Google диску я все розказав. Так, це я вже пояснив, це також пояснив. Так, як на свій Google диск завантажити якийсь файлик або папку? Нажимаєте кнопочку «Створити», і тут є дві команди. Завантажити файл або завантажити папку. Якщо потрібно завантажити цілу папочку із файликами, ви берете завантажити папку. Якщо завантажити файлик, то завантажити файлик. Давайте, до приміру, я зайду в папочку, створю папочку, є папочка 8 клас, і, к приміру, я завантажу цю презентацію, яку я зараз показую. Нажимаємо «Створити», вибираємо «Завантажити файл». У вас появляється таке віконечко відкриття файлу. І далі потрібно знайти, де файлик знаходиться. Він знаходиться в мене на диску H, папці «Школа», інформатика, 8 клас, нова програма, Рибкінд. Значить, мене цікавить поняття персонального навчального середовища. Вибираю файлик і нажимаю «Відкрити». Відповідно, файлик ось тут завантажується. От. Завершення завантаження. Тут показується перегляд. Коли появився прапорець зелений, значить файлик появився у вас в Google диску. Ось. Так, давайте подивимося, де він. 8 клас. Це у нас який урок? Слайд 25. Тут у нас
Just my sunglass.
Не пишеться. Зараз я подивлюся, як я його назвав, щоб подивитися, чи він є, чи немає. 8 клас, урок 15. Да, він є там. Давайте подивимося, що він дійсно з'явився. Ось цей 8 клас, урок 15, тобто ми дійсно завантажили файлик. Можна тут свою власну папочку створити. Для цього ви нажимаєте просто «Створити нова папка» і пишемо назву папки, наприклад, тест. Нажимаємо «Створити».
Чесно.
І тепер в мене в папочці 8 клас є ще папка тест. Давайте я цих два файли видалю, вони мені тут поки що не потрібні. Нажимаємо «Вилучити» і файл попадає в корзину. Тепер в мене в кошику буде цих два файла. Тест 8 клас, урок 15. Як бачите, тут для того, щоб працювати із файлами та папками, суть роботи така сама, як і в операційній системі Windows. Значить, файли і папки можна перейменовувати, видаляти, переглядати, копіювати, переміщувати. Як це зробити? Нажимаєте праву кнопочку миші. Давайте зайдемо в папочку 8 клас. Нажимаємо, наприклад, на файлику праву кнопочку миші, і тут появляються команди, які ми можемо робити із файликом. Попередній перегляд – це просто його переглянути, поділитися, це комусь передати дозвіл на цей файлик, отримати посилання – це надати комусь посилання на цей файлик. Так, перемістити в – це ви можете файлик перемістити в іншу папку на Google диску. Позначте зірочку, я вже показував, тоді файлик попаде в папочку із зірочкою. Перейменувати – це змінити назву. Зробити копію – це скопіювати. Верніше, створити копію в цій самій папці. Ну, тобто ви, ось я створив копію, да? Ну і вилучити – це вилучити. Якщо ви хочете файлик завантажити собі на комп'ютер, ви нажимаєте праву кнопочку миші, вибираєте «Завантажити». Він завантажиться на ваш комп'ютер. Тобто більшість операцій, які доступні в операційній системі Windows, вони доступні і в Google диску. Так. Йдемо далі. Так, якщо ваш, наприклад, файлик, ви можете надати доступ іншим користувачам для редагування. Якщо інший користувач щось змінював, давайте я відкрию якийсь файлик, який змінював не тільки я. Зараз я подивлюся. То ви можете подивитися історію версій. Для цього треба відкрити інформаційну панель.
Повністю
Так, немає. Так, а де тут показана ця історія версій? Ну, тут показано, коли змінено, але не показано, що можна подивитися, які зміни були зроблені. Ну, для того, щоб подивитися історію версій, треба вже перейти в сам додаток, в якому цей файлик був створений, і переглянути історію версій. Ну, про це поговоримо пізніше, це не стосується теми сьогоднішнього уроку. Так. Пам'ятайте, що коли ви завантажите якісь файлики типу програми Microsoft Word, Excel, PowerPoint та Paint, то файлики можуть під час завантаження бути трошки по-іншому відображатися в додатках Google. Тому що додатки Google, вони мають інше форматування, тому ви можете деякі якісь ефекти втратити. От. Ось це все, що я хотів сказати по сьогоднішньому уроку. Яке ваше домашнє завдання? Ваше домашнє завдання – створити папочку в себе на Google диску і додати в цю папку якихось три картинки, з якими ви хотіли б зі мною поділитися. Далі ви робите скріншот або надаєте доступ до цієї папки. Давайте я покажу, як надати доступ до цієї папки мені. Тобто, або робите скріншот із цією папочкою. Хтось в чаті щось написав. Да, Захар, ти зробив, але ти мені не надав доступ до цієї папочки. Будь ласка, надай доступ до цієї папочки, або вишли скріншот, що в тебе ця папочка.